Вітаю вас, шановні українці, мої підписники. Сьогодні трішки незвичний формат, буде трішечки розширений. І ось з чого, з чого ми почнемо. Пропоную вашій увазі підсилювач від бренду KENWOOD, модель K сімсот сімдесят D. Апарат випускався в період тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Має вихідну потужність вісімдесят ват на кожний канал. Має два фонокоректора ем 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 це. Так, можливість підключень двох пар і можна одночасно їх використовувати. Так, що у нас? Ну, стандартний набор входів. Так. Зараз я вам продемонструю. А, до речі, не зараз. І ось, якщо ви помітили, знизу стоять у мене е, акустична система теж бренду KENWOOD. KENWOOD K L чотириста сорок чотири S. Модель е, акустики випускалась в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому — сімдесят восьмому років. Доволі, доволі, я б сказав би, жирна акустика. І ось такий гриль. Офігенно виглядає. До речі, лейбочку можна перевертати в горизонтальне положення, якщо ви хочете використовувати акустику горизонтально. Виглядають просто бомбічно. Давайте я ввімкну. Дуже зручно кріпляться грилі, вони на е, ліпучках по кутках. Прикольно придумано. Так, зараз я вам покажу тилову частину. Ось так виглядає тил самого підсилювача. Так. Made in Japan, все як ми любимо. Підключення двох пар. А ось так виглядають акустичні системи. Підключення кабелів. Теж Японія виробництво. І на задній стінці має ось такий паспорт.
Причому на обох має паспорт і навіть талончик по, про продаж. Бачите, був, я так зрозумів, що проданий він в Німеччині. Дата сімдесят восьмий рік, шосте грудня. Хтось собі вирішив зробити на Різдво подаруночок. Ось так виглядають вони з тилу. Так що, кому цікаво, звертайтесь. Звертайтесь. Можу, е, можу, ну, для, для тих, кому цікаво, зробити окремий огляд, індивідуальний. Дуже серйозні агрегати, що акустика, що підсилювач. Так що звертайтесь, пишіть в особистих повідомленнях для тих, хто дивиться в Tik Tok, хто дивиться в Ютубі, є посилання під відео на Telegram-канал. А можливо, хтось і має мій прямий контакт, дзвонить на телефон, пишіть і цікавтеся, можливо, в них буде новий власник. На все добре. Слава Україні!